Сьогодні у програмі Rapid Trident дві тисячі вісімнадцять. У масштабних міжнародних навчаннях вперше брали участь українські прикордонники. Осінній марафон. Чому у прикордонних лісах побільшало нелегальних мігрантів? Новинки контрабандистської моди. Показ від кутюр просто з пункту пропуску. Майже дві з половиною тисячі військових з чотирнадцяти країн світу, триста п'ятдесят одиниць техніки та поважне представництво дипломатів. У Міжнародному центрі миротворчості та безпеки України, більш відомому як Яворівський полігон, відбулися багатонаціональні навчання Rapid Trident дві тисячі вісімнадцять «Стрімкий тризуб». Протягом двох тижнів на Львівщині на території площею тридцять п'ять тисяч гектарів розгорталися справжні баталії із залученням бронетехніки, артилерії, пілотованої авіації та дронів. За свідченнями експертів, цьогорічний стрімкий тризуб був наймасштабнішим за всю історію. Однак родзинкою навчань став дебют українських прикордонників. Присутність на полігоні зелених беретів не випадкова, адже головний меседж програми – протидія гібридній агресії, а останнє, як показує досвід, починається саме з кордону. дві тисячі чотирнадцятий рік, українсько-російський рубіж, пункт пропуску Довжанський, цинічна експансія Росії на Донбас з порушенням всіх міжнародних угод та запереченням своєї участі.
Российских
Російських військ в Україні немає.
Тоді зелені берети не мали ані досвіду протидії вчорашньому союзникові, ані необхідного арсеналу. Та навіть за таких умов вони дали відсіч кадровим російським військовим. А ще усвідомили, із цим сусідом завжди потрібно тримати порох сухим. Саме тому одним із елементів практичної фази Rapid Trident дві тисячі вісімнадцять стало моделювання ситуації подібної до тієї, яка чотири роки тому розгорілася на сході України. Хоча організатори і наполягали, будь-яка схожість з реальними подіями випадкова.
На цій ділянці облаштован умовний державний кордон. Проти нас діють ймовірний противник без прив'язки до будь-яких реальних держав. І ми реагуємо на їх виклики.
За легендою, прикордонники отримують інформацію про можливі провокації на одній із ділянок рубежу. Відтак у вказаний квадрат висуваються спецпризначенці прикордонної комендатури «Шквал». Дані розвідки підтверджуються. Супротивник, його роль виконували колеги з Румунії, підбурює зелених кашкетів до застосування зброї.
В районі сто тринадцятого прикордонного знаку на суміжній стороні дистанція п'ятдесят метрів. Ведуть спостереження три невідомі особи в військовій формі.
Після серії провокацій починається захоплення територій, однак спецпризначенці до цього готові. Прикордонні наряди прибувають на заздалегідь підготовлені позиції, стримують ворожі сили та з підходом резервів Національної гвардії відбивають атаку. Державний кордон відновлено. З початку нинішнього року прикордонники провели більше сотні різнопланових навчань, зокрема і міжвідомчих та міжнародних. І це не лише вдосконалення професійної майстерності та обмін досвідом, а й нагода поспілкуватись з колегами та попрацювати в багатонаціональній команді.
It's incredibly impressive the improvements and the, the significant that the Ukraine military has made in meeting NATO standards.
Мені надзвичайно приємно зауважити цей величезний поступ, який зробили ви в досягненні взаємної сумісності та стандартів НАТО.
Дивіться далі. Осінній марафон. Чому у прикордонних лісах побільшало нелегальних мігрантів? Тріумф чотирилапих. За три дні службові собаки знайшли більш ніж сто кілограмів наркотиків. Новинки контрабандистської моди. Показ від кутюр просто з пункту пропуску. Студеніє. За вікном похмурий пейзаж, а в очах синоптика неприхований смуток. Зима близько, та у прикордонників є особливі прикмети. До прикладу, якщо в лісі побільшало людей, зовсім не схожих на грибників, це означає, що скоро випаде сніг. Жарти жартами, а такий прогноз підтверджується щороку. Річ у тім, що мігранти намагаються будь-що потрапити до країн Євросоюзу ще до зими. Пізніше шанси практично нульові. Сліди на снігу добре помітні, голі дерева не маскують, а мороз не додає оптимізму. Мабуть, саме так і міркували ось ці вихідці з Пакистану та Бангладешу. Бо що ж іще змусило їх негайно штурмувати кордон неподалік містечка Рені на Одещині? І не біда, що по той бік не Євросоюз, а Молдова. Головне спробувати, а там як пощастить. Не пощастило. Безславна подорож завершилась на території прикордонного підрозділу.
Прикордонники Ізмаїльського загону поблизу пункту пропуска Рені виявили п'ятнадцять осіб азіатської зовнішності. До державного кордону цю групу підвезли два мікроавтобуси української реєстрації.
Про появу поблизу рубежу підозрілих осіб повідомив пильний місцевий житель.
Наразі за порушення прикордонного режиму на двох водіїв складено протоколи про адмінправопорушення.
А це вже Львівщина, ділянка відділу прикордонної служби Грушів. Саме звідси група громадян Туреччини намагалась гайнути до сусідньої Польщі. Серед них шестеро дітей. Здається, ці веселі турки ще до кінця не усвідомили, у яку халепу вскочили. А даремно, їхній вояж – серйозне правопорушення з відповідними наслідками. Загалом лише протягом вересня нинішнього року співробітники прикордонного відомства затримали більше трьохсот незаконних мігрантів. Можливо, ця інформація стане засторогою для тих, хто збирається у нелегальну подорож, адже вона може виявитись небезпечною. Хто знає, які сюрпризи підготувала нам погода.
Те, що службові собаки – найкращі експерти з пошуку наркотиків, відомо всім. Та цього разу вони перевершили самих себе. Впродовж трьох днів чотирилапі помічники виявили більше ста кілограмів наркотиків – своєрідний рекорд. Пункт пропуску Гоптівка на кордоні з Росією. До сусідньої країни прямує автомобілем житель Луганської області. Ніби все спокійно. Їде собі людина у справах. Однак спокій порушив службовий лабрадор, увагу якого раптом привернув багажник легковика. Чого б це? Адже на перший погляд тут нічого забороненого немає. Виявляється, є. Аж шістдесят вісім пакунків марихуани. А здавався таким безвинним.
Зілля він приховав в паливному баці, більше того, намагався навіть ввести в оману прикордонників, зазначивши, що нібито там тринадцять кілограмів наркотичного зілля, хоча насправді прикордонники вилучили зі схованки аж двадцять один кілограм наркотиків.
Наразі тривають слідчі дії. Правопорушника і контрабанду передано співробітникам Служби безпеки.
Загалом це одна із найбільших партій зілля, яку цього року вилучають прикордонники як на кордоні з Російською Федерацією, так, власне, і на інших ділянках.
Та спочивав на лаврах вухастий експерт із Гоптівки недовго. У пункті пропуску Грушів, що на Львівщині, його колега-блондин зумів відшукати аж цілих вісімдесят кілограмів макової соломки. І не у потаємних схованках, а просто у багажнику звичайного рейсового автобуса, який прибув з Польщі. Може, серед клумаків ніхто не зверне увагу на непримітний багаж? Вочевидь, саме так розмірковував наш співвітчизник. Тож без вагань просто поклав наркосировину у дорожні валізи та придбав квиток. Але справжнього аса не обдуриш, наркотики лоскочуть йому носа навіть серед сотень запахів. Тепер наркокур'єру світить від трьох до восьми років позбавлення волі. Гадаєте, це все? Помиляєтесь. Того ж дня виклик колегам кинув симпатичний спанієль з аеропорту Бориспіль. Прикордонний собака Фарт зумів довести, що фартовий не менш, ніж ті лабрадори. Це сталося під час перевірки багажу транзитного рейсу Варшава-Тель-Авів. Песику дуже не сподобалась валіза одного із пасажирів літака. І не дарма. Під час детального огляду в ній було виявлено подвійну стінку, а там п'ять пакунків з майже шістьма кілограмами кокаїну. Непоганий улов для правоохоронців, а хвостатому герою заслужені аплодисменти. Працювати треба не дванадцять годин, а головою. Так говорив легендарний творець айфона Стів Джобс. З цим не посперечаєшся. Сьогодні яблучна лихоманка косить усіх підряд. Пригадуєте, навіть російський прем'єр якось не втерпів і кинувся ловити покемонів просто на офіційному заході.
Не потрібна нам американська продукція.
Та у біснуватих бабусь з так званих загонів Путіна свої скрепи. І навіть Медведєв для них не взірець. У відповідь на антиросійські санкції вони заходилися вичищати рідну країну від американського непотребу, хоча б на камеру. Та є й гарна новина. Врятувати півсотні гаджетів від путінських активісток вдалося нашій співвітчизниці. Саме ця відважна жінка взялась доправити американську продукцію туди, де їй ніщо не загрожує – в Україну. На жаль, прикордонники харківського загону вчинок сподвижниці не оцінили. Помітивши, що тітонька помітно хвилюється, вони відправили її на поглиблений огляд. У службовому приміщенні мандрівниця продемонструвала новинку контрабандистської моди – ось таку ай-спідницю. Шкода, що без коштовних аксесуарів ця річ нічого не варта, а їх якраз довелося вилучити на користь держави. У наступній програмі екстрене занурення, як прикордонні водолази склали іспит американцям. Порто-Франко по-одеськи підпільні ділки організували канал безмитного ввезення брендового контрафакту.